Жінка глибока, вона незвичайна. Зустріч з нею трапляється раз у житті. Серцем великим, ясним розумом панна, сила духу її у красі й доброті. Жінка глибока в недоліки свої ні не ховає, занурена в них. У людях усе тільки краще вбачає. Наївними дехто вважає таких. Її очі споглядають красу в руйнуванні, її руки з ніжністю огортають потворне, біль, задоволення, щастя й смуток, спокій і хаос у неї усе у набуток. Жінка глибока, вона чутлива, кохає пристрасно, любить життя, емоційно наповнена, дуже вродлива, серце вкладає в свої почуття.